Друзі, сьогодні в нас на огляді mini Countryman, це одинадцятий рік на механіці, один і шість. Такий він по кузову, без нюансів. Чорні глянцеві диски, гарна гума, він на кожному салоні, гарна комплектація. Та він на механіці. Шестиступки, двойна панорама, задній ряд роздільний. Так виглядає. сто вісімдесят п'ять пробігу. Замінені цепі, радіатор кондиціонера, все працює. По техніці обслужен. Кожні вісім тисяч. Все дивилось, все робилось. Приїжджайте, друзі, ціна в нас сім двісті сорок. Це низ ринка в Україні за гарний варіант. Чорний, гарний mini Countryman. Грушевського п'ятнадцять А, місто Одеса. Приїжджайте на огляд.